Chybí vám knížka? Žádný problém, to vyřeší Knihobot.
Трансляція розпочалась і телефон впав.
Трансляція розпочалась.
<laughs> Зараз ми його поправимо. Нічого страшного.
Зараз ми його поправимо. Нічого страшного.
Трохи не туди.
Трохи не туди.
Так, звук є, все достатньо. Перевірили. Так, я не бачу, скільки людей поки що. Одну хвилинку. Так. Четверо людей. О, все. Так приємніше. Е, що, треба, походу, світло включити. Або, можливо, ось так. Ну і всіх вітаю на черговій прямій трансляції. Е, так, як ми це робили раніше? Так, вітаю всіх, всіх, всіх шістьох людей на прямій трансляції, хто вже тут... Знову телефон впав. Нічого страшного. Е, можете писати щось в чат, поки у нас тут е, телефон впаде. Нормально. Е, так, план. Який план? Привітання. Е, усіх вітаю ще раз на вже, мабуть, цей без падінь трансляції, сподіваюсь. І е, чого ми тут знову всі зібралися, це розіграш книжок, розіграш підручників, які ми розігрували в Ютубі. Е, в Ютубі ми розігрували книжки, зараз покажу які, і розповім далі, що там до чого. Так, зошит. Ось такі дві книжки від авторки Lída Holá для учнів рівня А один, можливо, і плюс А один, щось таке. Два, два підручники, хороші досить. Плюс до них два зошити з перше дванадцяте, тринадцяте двадцять четверте вправа чи завдання, частина, щось таке. Товстіше, ніж книжки, тобто письмової роботи є дуже-дуже багато. А ще також для спрощення проходження цих книжок додаються дві пшілоги або два додатки. Авторка, як я вже казав, Lída Holá.
Авторка відома, можливо, ви вже знайомі з нею. Я думаю, що багато хто знайомий. І ми їх розігруємо на Ютубі вкотре вже. А чого ми їх розігруємо? Тому що <laughs> так треба. У нас їх є багато, продовжуйте брати участь в наступних розіграшах. Завжди буде під випусками новин. І ми будемо вам за це дуже вдячні. Цього разу умовою розіграшу було дати відповідь на запитання, що означає слово «колей». Колей. Я собі написав. Слово «колей» в чеській мові має два головних значення. Перше – це залізнична колія або також глибокі сліди після проїзду транспортного засобу, тобто колія і такі от рови. Друге – це гуртожиток для студентів вищих навчальних закладів, а також іноді навчальний університетський заклад із проживанням в ньому. Ось такі от е, два значення слова «колей». Цього разу слово не таке вже складне, достатньо просте, половиною схоже на українське мову, слово, в українське слово, слово в українській мові колія, ну, тобто в плані слідів після проїзду транспортного засобу. І умовою участі в розіграші було, власне, дати питання на це слово. Господи, дати відповідь на це питання, що означає слово «колей» в чеській мові. І в нас зібралося раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім учасниць. Хтось частково, хтось в повній мірі, в більшості частково відповіли на питання, тобто давши хоча б одне правильне значення, але цього достатньо для участі в конкурсі. Проте Наталія Буран, відзначимо, дала повне і точне визначення, за що їй дякуємо. Можливо, вона сьогодні виграє. Нічого не обіцяємо, але було би, мабуть, їй радісно. Тож, а чому чат пустий? вісім, шість людей. О, лайк приїхав. Дякуємо за лайк. Точніше, палець вверх. Ось таке. Е, так. Ось таке. Хтось є з... Здається, всі з Інстаграму, а можливо і ні. Я ще не слідкував, але є одна людина, Валентина Павлова, яка не залишила на себе жодного посилання і тим самим в випадку свого виграшу комплікує нам та якби зв'язок з нею. Кожного разу, коли ви пишете відповідь, тобто в коментарях під випуском новин, пишіть обов'язково посилання на себе, будь то в Інстаграмі чи в хоча б якомусь Фейсбуці. Це буде набагато простіше, тому що о, я не знаю, як в цій ситуації поступити, якщо ви виграєте і в нас немає жодних на вас, е, тобто контактів. Якщо ви на трансляції, то дайте хоча б до кінця трансляції про себе якийсь відгук, тобто, що ви тут є з нами, щоб ми знали, якщо що, куди написати, а якщо ні, то нам доведеться вибрати, мабуть, когось другого. І хай буде Так, когось другого. Ну, загалом, дайте про себе чути, якщо ви тут є, тому що ми, в принципі, інакше я не, не знаю, як краще поступити. Е, так. Беремо нашу прозору миску, вічну учасницю цього всього дійства. Це просто нічого ззаду. Це список людей, які в мене є на сьогодні. Перша учасниця Ярушинець Ануца, якщо правильно вимовляю. Мабуть, правильно. Excuse me, якщо неправильно. Складаємо, зліплюємо. Ще раз проліплю, щоб було простіше відкрити, якщо що. Закручуємо. І папірець пірнає в миску з висоти тридцять сантиметрів приблизно. Наступна, власне, учасниця Валентина Павлова. Якщо ви з нами, дайте про себе знати, тому що це, так якби, вам на користь. Скручуємо, відправляємо вниз. Третя учасниця Вероніка Попова, або так, як по нікнейму, не буду читати, <laughs> важко. Також складаємо це все діло, загортаємо. І ось вже три учасниці в нас начебто і є. Шанси виграти один до восьми. Наталія Буран, кількаразова коментаторка, здається, вже п'ять чи від самого початку, якщо не помиляюсь. Ось так, от все ще шість людей. Всім дякуємо за присутність. Можете навіть щось написати в чат. Сім лайків є, це вже здорово. Так, ось вже чотири потенційних переможця є. Анастасія Бактемирова. Бектемирова, вибачаюсь. Бектемирова. Так, все вірно. Появляються нові учасники, що, в принципі, взагалі здорово. Дехто вже втомився коментувати, бо ні разу не виграв, але я вас запевняю, не здавайтесь, продовжуйте коментувати, тому що багато хто вже таким чином домігся свого і виграв підручники. Наталія Лаврова наступна. А в нас грудень на дворі, понеділок. Такі справи. Ось папір його сюди.
Так, Юліана Єрмакова? Чи Уляна? Юліана, здається. Юліана. Так. Ще хтось додався, сім людей. Very nice. Ось така от трубочка. І, здається, вже остання учасниця. Анна Подлубная. Завершить вкиди в миску і наблизить е, це все діло до кінця. Так, остання учасниця. Е, що хотів щось сказати, можливо? Ні, нічого не хотів. Мабуть, почнемо перемішувати папірці, і хай переможе хтось з вас. Угу. Хтось вже є в руці. Поки що відкладаємо. І будемо зараз дивитися, хто там, чи що там у нас всередині. І перемагає е, учасниця, яка, мабуть, добилася свого з першого коментаря на нашому каналі. Мабуть, підписниця недовго, може й довго, не знаю. Анна Подлубная. Ми вітаємо вас з перемогою цих підручників. Якщо ви є в чаті, можете скинути якийсь смайлик. Або якщо хто інші, скиньте смайлик в підтримку Анні. Буде файно. А, все, вже закінчено. Е, так, здається, в нас є ваш інстаграм, а якщо ні, то ми щось все ж таки придумаємо. Е, ще раз покажу підручники, можливо, вони вже комусь надоїли, можливо, ні, але то не справа, так якби. Книжок безкоштовних багато не буває, тим більше з навчання. Ось такі от речі від Ліди Голи поїдуть скоро до вас. Ми зв'яжемось з вами, о, господи, поштою в Інстаграмі або в Фейсбуці і якось це все добро запакуємо та передамо вам. І появився якийсь смайлик. Game over. Так, game over. Ну, коротше, таке. Чекаємо вас в наступних випусках новин, також старих коментаторів, які постійно коментують. За це вам дуже велика подяка, тому що ви просуваєте наш канал потрохи, але впевнено. Усім дякуємо за присутність, за перегляди, за коментарі. Книжки все ще є, дев'ять комплектів, сподіваюсь, чи вісім, дев'ять, неважливо. Беріть участь і все буде добре. Ви скоро, ну, виграєте їх. Дякуємо за перегляд. Слава Україні та до зустрічі. Світло можна виключати.